Всім привіт! Сьогодні обзор <clears throat> резистора СП3-12. Так він виглядає. Попався він мені случайно, рішив зняти обзор і маркировки. Такий він цікавий. Провод видно, що срібний до нього підходить. Но сам резистор містить в собі тільки посріблення. Більше в ньому цінного немає нічого. Всі ці вихода і контакти всі посріблені. І сам, якщо також його розібрати, тут бачимо тільки посріблення. Все магнітиться. Такий резистор. Пишіть, кому вони попадали. Що ви з ними робите, крім того, що ви кидаєте. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал та поставити лайк. Всім пока.